Всім привіт! Сьогодні в нас в гостях парфумерний блогер Тетяна, яка буде вгадувати, де оригінал, а де dupe.
Я буду закритими очима.
А я буду наносити оригінал і dupe. Оригінал будемо позначати зірочкою. Наш оригінал і наш dupe. Сейчас. Сейчас. Секунду. Куда я его дела? А. Стоп. Даю.
Мій неулюблений <laughs> напрямок парфумерії. Ой. Угу. Ну, це Ganymede. Я так думаю. І я ще скажу, як я думаю, якщо це правда, в якій руці оригінал, а в якій що.
Dupe.
Ну, dupe, да. Я не думаю, що <clears throat> тут є Bois Impérial, бо я не відчуваю тут Bois Impérial. Зараз буде смішно, <laughs> якщо він тут є. <laughs> Зараз ще раз. Ви ж можете це нарізати. Як я нюхаю.
Угу.
По інтенсивності ось цей мені більш об'ємний. Чи ні? Мені оцей краще звучить. <clears throat> Я хоча і не люблю Akigalawood, але оцей мені більше подобається, ніж оцей. Ну, нехай буде оцей оригінал.
Давай, знімай.
<laughs> Це Ganymede?
Да.
Ура! <laughs> Я вгадала свій аромат. Неулюблений. <laughs> Так, клас.
Все супер. Так, друга наша добірка. Оригінал і dupe. Оригінал наносимо на блотер зірочкою і на другий блотер dupe.
Тримай. Угу. Дуже цитрусово. Мені здається, що ось цей аромат це від Creed Virgin Island Water очень похож, тому що я купувала останній раз з івенту ось цей від Левант, не від Левант, а пробник. І чомусь він мені... А ні, або, може бути, ще, або Juliette Has a Gun Vanilla Vibes. Або, може, вони являються дюпами. Зараз я от в ступор встала. Ти сказала, що Vanilla Vibes тобі похоже на <laughs> морські понтони.
Да.
Зараз буду шукати, є вони то чи ні. Якщо є, то значить Juliette Has a Gun буде. Ну, Juliette Has a Gun може бути дюпом, ну, типа. Блін, тут он не такий яскравий, якось тут. Ну, щось ванілька, цитруси, такий от легкий літній аромат. Давайте, коротше, я скажу, <laughs> раз воно мені так прийшло, я і скажу, що тут два оці аромати Creed Virgin Island Water і другий Juliette Has a Gun Vanilla Vibes. І я думаю, що це Vanilla Vibes, а це Creed. Можна відкривати?
Да.
Так. Що це?
Це Virgin Island Water від Creed, а друге це dupe від Marelle Persian Dune.
Угу. Угу. Ну, в мене є <laughs> ця мініатюрка, але щось вона мені <laughs> взагалі Джульєтою запахла. Ну, ладно, ну подумала. Значить, ви можете розуміти, що оце схоже на ой, Kilian, господі, на Creed.
Да.
Реально. <laughs> Прикол.
Сейчас сразу их достану. Сейчас пока можешь не... Наш оригінал і dupe. Оригінал на зірочці і dupe.
Давай.
<laughs> Фу. Блін, от воно щось знайоме, зараз і мені треба думати, що це. Ну, це що мені не подобається, цей напрямок. Це щось дуже солодке, алкогольне. А, почекай. Це якийсь Kilian. Ні, тринданула. <laughs> Щас почекайте, воно розходиться. Спочатку я сказала, що мені не сподобалось, потім я зрозуміла, що це бренд Kilian, аромат Angel Share. Але тепер зрозуміти, де що. Я думаю, що dupe це буде арабський бренд King's, ой, Marelle King's Web, по-моєму, так він називається.
Угу.
Якщо, ну, коротше, цей бренд, і в них, тому що в мене просто є цей від Levant, і тому я знаю, що в них реально там, це реально дуже <laughs> складно відрізнити, тому що там дуже класно вони зробили оцей dupe, це вам не Divine Vanille від Essential Parfum. Тому, так як оцей більш солодко-алкогольний, блін. Ну ладно, нехай буде це оригінал, це dupe.
Угу.
Блядь. Ой, моя. Ну ладно, коротше, ви поняли. Я думаю, що це. Не знаю, вони реально дуже зробили круто, тож, якщо я не вгадаю, то нічого страшного. А не, я вгадала! Клас, це Marelle?
Да.
Біч. Ну да, вони класно роблять. Да, він в мене є. А спочатку сказала, фу, фу.
Так, наш оригінал і dupe. Так, тримай.
Угу. Это Fleur Narcotique. У мене є також <laughs> Fleur Narcotique, оригінальна мініатюра. <laughs> Ви, напевно, дивитесь, думаєш, господи, що в неї немає. Угу. Дуже сильно може бути схожим дюпом на Fleur Narcotique, це Attar Collection. <clears throat> Тож, я думаю, що один з них це Attar.
Де що?
Угу, це саме складне. Це більш солодкий, мені здається, що це оригінал. Я виберу цей як оригінал. А це, ну, нехай буде Attar. Можна відкривати?
Да. Вона прикручена, тому я сама не знаю.
Да, я вгадала. Клас! <laughs> Я дуже рада.
Да, це був дійсно Fleur Narcotique і Азора.
Угу. Attar, да, Azora.
Азора.
Ну, я от його і мала на увазі. <laughs>
Все.
Клас. Чик-чик. Тінь. <laughs>